Якщо б тобі запропонували а, займатися чимсь іншим, гіпотетично, не сантехнічним бізнесом, а чимсь іншим, що це можливо мо- було би?
А, мені подобається а, Water Damage Restoration, те, чим ти займаєшся. Тобто мені ця тема чому? Тому що там платять insurance ні компанії. Тяжко отримати лід, але робота однакова, там не потрібні спеціалісти. Мені, щоб мати гарного сантехніка, ну, на його навчання витрати треба від трьох до п'яти років, щоб навчити людину, і вона знала. Там, щоб навчити робити, тобі треба три місяці. І в тебе вже є більш-менш непоганий спеціаліст. Тому що там немає дуже таких спеціалізованих робіт. Ти розламав, висушив, тобто ламати, не будувати набагато легше. Тому це дуже класна тема, її можна масштабувати, велика, дуже велика конкуренція, але її можна масштабувати, і в тебе там середній чек там п'ять-десять тисяч доларів. Розумієш? Тобто середній чек доволі великий. І також мені подобається торгівля, тому що масштабувати її набагато легше.